Наскільки це можливо, як ви думаєте? І з огляду на те, що відбувається в Сполучених Штатах, як ваші колеги в Сполучених Штатах сприймають, чи вони вибудовують цю залежність результатів війни від результатів виборів в Америці?
Давайте так, я не буду тут зображати себе великого політичного експерта.
Так.
Я одразу можу сказати, що я говорю з точки зору простої людини, котра займається тривалий час війною, але при цьому я не хочу видавати те, що я думаю, як істину в останній інстанції. Це суто моя думка.
Так.
По-перше, важливо ж, повторюсь, що Україна задає свою адженду.
Угу.
І чим більш активно ми будемо просувати свій наратив, а заохочувати інші країни вступати в коаліції, давати допомогу. Тому що допомога – це в першу чергу ресурс, який йде на фронт. І чим більше ресурсу іншого, бронемашин, дронів, ребу, значить, танків, авіації, тим менше загине людей.
Угу.
Логіка війни тут дуже проста. Відповідно, чим ми повинні таким, знаєте, шаленим пилососом, по-перше, втягувати цей ресурс, а по-друге, заручатися підтримкою цивілізованого світу а, в контексті того, що це і їхня безпека також. Дуже часто ми виходимо з історії, що ну, нам же ж нічого не повинні, зрештою, та? Ну, це ж нам роблять гарну послугу.
Ні, та, ні, ні, треба так.
Насправді, насправді ми повинні бути вдячні, це правда, тому що це кошти платників податків інших країн, але в той же час, якщо ми уявимо, що завтра Україна, не дай Боже, впаде без підтримки, завтра припиниться підтримка і не буде можливості Україні оборонятися, то післязавтра Україна стає плацдармом для подальшого наступу на країни Західної Європи.
Угу. Угу.
І якщо хтось думає, що маленьку Естонію, Латвію, Литву та навіть Словенію чи, чи Польщу важко атакувати тими ж ударними дронами, якщо хтось думає, що неможливо робити ракетні атаки по тому ж Берліну чи Парижу, то це велика помилка.
Ну, так. Угу. Угу.
Тому що у маніяків і терористів в них немає ніяких кордонів.
Угу.
І е, велика ілюзія вважати, що натівська парасолька когось спасе. Зрештою, решт, е, не, ну, традиційними методами так званої війни можна дуже довго воювати. Чи відважиться хтось на ядерні удари – це окреме питання. І чи піде Німеччина захищати, наприклад, Естонію в перші ж дні?
Також питання.
Велике питання, так.
Так, ну і зрештою ця біда навчила нас тому, що ми маємо зміцнити нашу армію, наші збройні сили. І я хотіла, щоб ви прокоментували останнє повідомлення, яке стосується того, що в силах оборони обговорюють питання створення кіберсил у структурі З С У. А на вашу думку, які завдання цей новий рід військ мав би виконувати?
Завершуючи попереднє, тому стійкість України – це запорука миру в Європі.
Так.
Запорука взагалі спокою, спокою на континенті, як мінімум.
Існування міжнародного права.
І ми повинні чітко сигналізувати нашим партнерам, що українці ціною свого життя і здоров'я насправді виграють час не тільки для своїх сімей, Не, не тільки для українського тилу, а для всього тилу Європи, щоб Європа встигла підготуватися, позаяк, поки брюссельська чи лондонська чи вашингтонська демократія думають, збирають конференції і безкінечно говорять про глибоку стурбованість, то вісь країн зла насправді дуже швидко готується.
Занепокоєння, да.
І ми це бачимо і по крокам Північної Кореї, яка постачає ракети, снаряди і вже й північних корейців, і по тому, що робить Китай, постачаючи компоненти і зброю, і по тому, що робить безпосередньо Білорусь, по тому, що робить, е, значить, Індія, постачаючи теж частину комплектуючих, і багато інших країн цієї осі, Іран, який постачає дрони та також дає компонентну базу для ведення війни. Тобто ці речі працюють не тільки проти України. Це підготовка осі країн зла до значно ширших, масштабніших бойових дій. Я постійно повторюю, що я хочу помилятися, але мені здається, що Третя світова війна ніколи не почнеться, тільки тому, що вона вже йде.
Не виключено, та, не виключено. Ну, саме про це і говорить своїм колегам президент Зеленський і, і, і зміцнює свої збройні сили. Давайте тепер, да, щодо кібервійськ, наскільки, чому тепер?
Щодо кібервійськ,
Е, і зрештою, ніж ніколи, так, звісно.
краще пізно, ніж ніколи.
І які завдання?
Чи це хороша новина? Я вважаю, так.
Так, без перебільшень.
Питання реалізації, як завжди. Тобто, якщо ми вийдемо просто з красивими фразами про те, що новий вид військ, зараз ми будемо воювати в віртуальному просторі, цього мало. Якщо це дійсно буде розумно організовано, будуть підібрані фахівці, у нас е, країна, яка має величезний інженерний потенціал,
Я тільки хотіла сказати, ви ж самі знаєте, що на, на прикладі е, е, цих інновацій в царині створення і збирання дронів ми якраз випереджаємо всіх, тому ці, цей рід військ, якийсь кіберсил, якраз надзвичайно важливий.
ми випереджали. Станом на сьогодні технологічно ми програємо.
В чому проблема?
Проблема в тому, що ворог теж рухається і не стоїть на місці.
Угу.
Якщо ми спочатку виграли час тими ж мавіками, тими ж еф пі ві-дронами, діпстрайками, морськими дронами, то ворог, звичайно, швидко перейняв ці практики і дуже успішно їх масштабує.
Угу. Угу.
На війні в багатьох напрямках технологій є така тенденція. Українці винаходять, росіяни копіюють і масштабують. Тому по кібервійськам, я вважаю, дуже важливо не просто дати урок ворогу, показати, що так можна, і вони кинуться створювати своє, а дійсно наповнити це сенсом, підібрати кращих інженерів. Частина з них, до речі, там знаходяться на фронті і застосовуються часто не за призначенням, або в тилу, там, піднімають шлагбауми, або на фронті там, працюють як там, чи водії, чи, значить, мінометники, чи просто діловоди, чи займаються там як прості стрільці і так далі. Чи потрібні нам всі ці професії? Звичайно, потрібні. Але при цьому, якщо це інженер, може, для прикладу, зламати базу даних там
Угу. Російської Міноборони.
російської Міноборони чи російської фінансової системи.
Угу.
Я так, ну, такі дуже умовні приклади, але якщо ця, ці команди людей, там, ця умовна рота, да, може з одного боку тут тримати якийсь напрямок невеличкий, да, буквально там якийсь е, кілометр та, чи кілька.
Ну, та, та, та. Угу.
А з іншого боку, це можуть бути збитки для Росії на мільярди, чи там виготовляти дрони, і теж збитки можуть бути знищена Росія, там, як військові спроможності Росії там, в глибині території, то, звичайно, нам потрібно воювати розумніше і застосовувати людей там, де вони приносять найбільше користі.
Ну і це створення цього роду військ, кіберсил, якраз це ретельніше дозволить опановувати ці, ці списки, складати ці списки з людей, які дійсно є золотими мізками для ведення війни.
Треба від... Треба віддати належне нашим спецслужбам. Дуже багато було зроблено блискучих операцій в кіберпросторі.
Угу.
Але при цьому, якщо е, дійсно перевести це в таку системну роботу роду військ, і буде координація між різними структурами сектору безпеки і оборони, будуть добре підібрані кадри, управляти цими кадрами теж будуть поставлені люди з відповідними компетенціями, а не там, не знаю, полковник, який ще користується умовним пейджером там і мотає касети на, на олівцях.
Угу. Да, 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 да.
Та. Тобто, ну, тобто дуже важливо, щоб цим, цією командою управляли люди відповідної компетенції. Тільки тоді ця машина взлетить.
Ну ви ж бачите, є такі спеціалісти тепер.
Маєте на увазі в управлінні?
Так.
Дивіться, в нас є великий кадровий голод. Це правда. Як в цивільному, так і в військовому житті.